У ньому криється багато секретів. Пісок в центрі уваги сьогоднішнього сюжету.
Для каждого человека, для ну, успокоения себя, для реализации своих фантазий, мыслей. Первый мой стол был это обычная стеклянная поверхность, которая снизу подсвечивалась обычной лампой.
І все, і можна малювати, так?
Да, да. Главное что? Главное понять э, одну особенность, что мы работаем не с песком, мы работаем не с материалом, который лежит на, на, на столе. Мы работаем со светом, который внизу. Свет, он проходит через наше стекло, попадает в видеокамеру, которая сверху, да, то есть снимает. И чем мы этот свет перекроем, на самом деле это уже второстепенный вопрос. Это может быть манная мука, это может быть сахар, соль, но солью больно.
А це звичайний е, пісок? Його можна взяти от на дитячому майданчику, чи це якась особлива, її треба купувати?
То есть он самый-самый обычный, если рисовать молотым кофе. Оно безумно интересно, безумно успокаивает этот запах. Он, да, но...
Яка геніальна ідея щоранку малювати кавою. І для того, щоб зрозуміти принцип малюнку на піску, Андрій влаштував для мене гру. Запропонував із ока створити щось. Так, у мене це рибка. А тепер ми відтворимо історію на піску.
То есть мы вырезали солнышко, да, вот мы используем вырезание. Рисуем лучики. Песочная анимация используется, каждый палец имеет свое предназначение.
А долоньки? Долоньками теж?
Конечно.
Тож повернімося до історії. На планеті Земля самотній хлопчина дивився на сонце. В цей час самотня дівчина розглядала красу осінньої холодної зорі. Сила долі чи то якогось надземного тяжіння поєднала їх любов'ю. Настав час весілля. Після чого лелека приніс довгоочікуване щастя – дитину. І як у будь-якій історії скажу, жили вони довго і щасливо. Якщо немає можливості займатися а, пісочною анімацією щодня, цим можна зайнятися просто в вихідний день, коли є час для того, щоб пофантазувати, розслабитися. І пісок – це дійсно ідеальний варіант повного релаксу. Працювати можна також із кольоровим пісочком. Ось що в нас вийшло.